Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную поспостерігати за... А за чим ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? З каменів він утворився, зернятками на світ з'явився. Жовтий, червоний, білий або світло-сірий, то морський, то річковий. Відгадайте, хто такий? Так, це пісок. Це проста, проте унікальна корисна копалина, яка є нашим добрим другом в іграх та помічником в житті. Щоб утворився пісок, дуже багато часу дружньо працювали вітер та вода. Так було по всій нашій планеті. Тому піску так багато, та він дуже різний за кольором та розміром. Колір піску залежить від того, які гірські породи та мінерали розпадалися. Пропоную розглянути різні види піску, в залежності від того, де він утворився. Це річковий пісок. В ньому можна побачити багато видів камінчиків, бо річка принесла їх з різних країн. А це морський пісочок. Його важко сплутати, бо в ньому можна помітити багато залишків мушель молюсків. А в гірському пісочку багато цікавих камінчиків, які могли утворитися під час виверження вулканів. Пісочок пустель самий дрібний, бо вітер постійно змушує його рухатися. Піски пустель колись були дном океану. Пропоную розглянути деякі види піску під електронною лупою. Перший примірник дуже дрібний, м'якенький та пухкий. Такий пісок утворюється після виверження вулканів, і в ньому дуже полюбляють купатися різні дрібні гризуни. Другий зразок з пісочниці на майданчику. Ми його просіяли, промили та використовуємо для малювання. Цей пісок середнього розміру, він річковий. Третій хтось з вас привіз з відпочинку біля моря, тому серед камінчиків ми бачимо залишки мушель. Тепер можемо зробити висновок, що пісок – це те, що залишилось від скель, валунів, звичайних каменів після виверження вулканів під дією води та вітру. Пісок дуже корисний, він допомагає вимірювати час, з нього виготовляють різні скляні вироби, без нього неможливо побудувати дім. А нам з тобою він дарує багато приємних знахідок під час творчості. Отже, дітки, за чим ми сьогодні спостерігали?
Так, за піском. Під дією чого утворюється пісок? Правильно, пісок утворюється під дією вітру та води. Які види піску ви запам'ятали? Молодці! Річковий, морський, гірський, пісок пустель. А який вид піску у вашій пісочниці? Пропоную дослідити вам. А я чекатиму на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До нових зустрічей!